Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, настав час закликів. Будемо ловити героїв Дюн. Отже, з п'ятого сезону в мене нікого немає. І є у нас ровно двадцять дві спроби. Не впевнений, що ми будемо всі повністю використовувати. Якщо що зловимо, звісно, я зупинюся. Тому що докручувати до кінця це погана ідея, якщо випадає якась там п'ятірка і так далі. Все це закінч-, закінчується нічим. Отже, що нас чекає? Є Снеферо, досить крутий герой а-ля Хуфу із червоних, тільки цей герой фіолетового кольору. Б'є ціпкою чотириста п'ятнадцять відсотків всім ворогам. Ну, якщо він по ним пройдеться, то чотириста п'ятнадцять отримає кожен. Так, то по цілі чотириста п'ятнадцять відсотків. Плюс до всього, всі, е, вороги, яких ми задінемо, отримують, е, імунітет до нових підсилень. І за кожне потенційне двісті п'ятдесят шкоди. Good, good. Далі, є Сет. Теж досить цікавий герой. Коротше, п'ятий сезон, щоб тут багато це каші не водити, не розповідати, п'ятий сезон всі герої імбові. Всі імбові. Абсолютно. Любого героя зловили, качаємо на фул, він по-любому десь буде відігравати, тому що в них є сім'я, пасивки і так далі. Все. Так. Ну що, вперед, поїхали. На стрімі ми проголосували, що під цей заклик я зробив саме сьогодні, тому ми це і зробимо. Міні-розгрузочка, друзі, ікс десять, так, двоєчка, двієчка, одиничка, гуд. Так, загончик, дуже добре. Головне зараз трьохзіркового героя тут не зловити на розгрузці, бо це буде, ну, не дуже, не дуже. Це все може мені, як кажуть, мої всі плани не туди піти. Так, добре, залишилося. Все гуд. Героя трьохзіркового не закликали. Тому вперед. Так, і з кого будемо починати? Будемо змінювати тактику. Я в основному то кручу то з одного героя, без розгрузки і так далі. Зараз зробили розгрузочку і зараз будемо ловити. От давайте Джунаїда, мій улюблений герой. Я рахую, що він один із найкращих четвірок у грі. Тому давайте почнемо з нього ловити. Добре, ікс двадцять два, вперед. Перша спроба. І це Вакас. Непоганий герой, але в мене їх два, не прокачаний. І, друзі, ми ловимо в першій же спробі героя місяця Судзуну. І що сказати? Що сказати? Чи крутити ще спроби, чи ні, при тому, що героя місяця виловили, але ж це бонусний герой, тому ми будемо продовжувати. Хто не бачив огляд о Судзуні, я рахую, що це досить непоганий ГМ. Не імба, но непоганий. Посилання буде в описі, тому заходимо, дивимося. Отже, продовжуємо тоді, продовжуємо, тому що це бонусом випало, а не випало так, тому треба продовжити однозначно. Так, Джунаїд уже успіх приніс, молодець, ти своє зробив, свою місію. Давайте зараз змінимо героя і підемо далі. Е, з... Так, ні, з Фейза не хочу крутити. Давайте з стандартних героїв спробуємо скрутити, наприклад, з Вівіки. Вперед.
І це Птолемей. Непогана четвірочка, в мене її не було. Обов'язково прокачаю і будемо використовувати. Так, добре, добре. Поки що все good іде. Четвірку нову отримали, героя місяця зловили. Так, знову Вакас. Дякую. Так, за Вакаса не, не дорозказав, в мене просто вони є, просто немає часу їх качати. Я трійками майже не граю. Ну, герой цікавий. Краще, ніж Джагангір, однозначно. Так, якщо нічого не зловимо, мабуть, десять чи дванадцять спроб збро... Е, ну, зараз ще зробимо і на цьому точно закінчимо. Тому що, я ж кажу, невідомо, як воно піде. ГМа просто зловити на першій спробі, ну, так собі. Так, Тайром, ок. Так, а ну давай, Лев, принеси мені. Успіх. Рігард. Ну, щось, бачите, вже щось пішло не туди. Не в ту сторону, чесно кажучи. Так, а ну давайте Сартани спробуємо. Акіла. Теж непоганий герой, теж в мене є, але ще ж кажу, від трійок не качаю зараз. У мене немає часу на них прокачку. Так, щось мені не подобається з регулярних героїв тягнути. Так, де мій Джунаїд, який мені приносить удачу? Вперед з нього. Так, другий Птолемей, дякую величезно, но мені б одного вистачило, ви краще мені дали б Джунаїда. Ще одного. Так, добре, друзі, давайте зараз ще дві спроби і на цьому все. Відкриємо скриню і вистачить. Тому що я рахую, що, мабуть, мабуть, сьогодні ну, не мій день і... Ну, як не мій день. В будь-якому випадку ГМчика зловили, зловили, це вже good. І Бальтазар, друзі. Ну, все. Дуже хотілося б скрутити зараз оці дванадцять спроб, але краще їх притримую на наступний, на наступний заклик. В будь-якому випадку ГМа зловили, вже добре. Так. Скриня, чесно кажучи, зовсім ніяка. Раніше монетки якісь давали, або краще б дали, я не знаю, чотиризірковий якийсь предмет. Скриня теж не моя. Отже, такий в нас заклик е, вийшов. Докручувати дванадцять спроб я не буду, краще притримую на наступний місяць. На цьому в мене все, друзі. Пишіть, що вам випало. Всім успіху на закликах і всім пока.